Ну, та він зрозумів, що ми нічого не дамо, і пішов.
Ми готуємося зустріти Новий рік. Тримай, Любомир.
Куди ти пхаєш всередину?
Вибачте.
Це тобі.
Так.
Мама.
Мама, тримаєш мій?
А там же ж два стакани.
Нічого, це щоб воно точно було потужне.
Так, це безалкогольне шампанське, і ми вип'ємо його з нагоди настання нового 2015 року.
Змія. Я бачу змію. Де змія? О,
Це буде рік вівці.
Ти що, в такий мороз змії не лазять?
<laughs> Так, ми готові. Ми приготувались.
подивіться ззаду.
Ну, нема там.
Та це тінь, мама, він бачить тінь. Тут був песик, вже песика нема.
Це
Тут нікого нема, насправді. Це, до речі, перший раз ми тут. І перший рік, коли тут нікого немає.
Правда.
Але є ми. А от в наступному році, крім нас, тут будуть багато-багато усміхнених облич. І всі будуть тут святкувати, тому що ми тут влаштуємо грандіозну новорічну вечірку. Просто грандіозну.
Але дуже холодно.
І холодну, звичайно ж.
А чому
скільки
Так.
танці є?
Скільки на годиннику?
А як музика?
Ляля, ну трошечки мене зніми, як я відкриваю цей.
Подивися на годинник, тато.
Ай. Як-небудь, Ляля.
Подивися на годинник, коли скільки зараз.
Яка година? 58 хвилин. Зараз 23 години 58 хвилин. Не факт, що Ляля там зараз працює автофокус, але я зараз його увімкну. І він буде сам наводитись, кіця.
Зараз буде 24 година.
Якщо ти не будеш тримати рукою об'єктив, звичайно.
58.
О, тримаємо. Так, 59. Все, хлопці.
Рахуємо, як пройде. Я рахую.
Тихо, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 6.
58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41.
Рахуй, Любчик, не поспішай. 44, 43, 42, 41, 43,
Я ж казав, що вибухне. 40, 9, 38, 37, 36, 35, 34, 32, 32, 31, 30,
3, 30, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, тримай, Любчик, 2, 33, 1, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 9, 9, 20, 19, 17, 16, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9,
28, 27, 26, 25, 24, 23, не лизати, 32, 21, 20, 2, 19, 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10,
9, 8, 7, 6, 5,
8, 7, 6, 5,
5,
4,
4, 3,
3,
3, 2, 1.
2, 1.
З Новим роком!
З Новим роком!
пацани.
Мамуся, кохана, хлопці мої! З Новим роком вас! Хай все збудеться! Хай все, що ми хочемо від нього, прийде нам! Я бажаю і прошу Бога, і стою тут, і прошу, щоб збулося все, що ми бажаємо. Все, що ми хочемо, все, до чого ми прагнемо. З Новим роком! П'ємо, так?
З Новим роком!
З Новим роком! Лялюсю, дайте по цьому.
Ми біля церкви.
Я розказав дещо таємно, тому я не розкажу нікому.
Сховай цю руку у кишеню, будь ласка.
Ой.
Лесико, сховай.
Добре.
Всі загадали бажання.